Так, зупинили працівники поліції, подивимось, що ж я порушив.
Інспектор Коваль, патрульна поліція. Повідомляю вам, згідно статті 40 йдеться відеофіксація нашого з вами діалогу. Посвідчення вам одразу покажу. Будь ласка, ознайомлюйтесь. Порушили пункт правил 873 Г ПДР України, а саме здійснили рух на заборонений жовтий сигнал світофору.
О, а де я не ознайомився? Угу. Коваль?
Давайте, не знімайте.
Ні, давайте нормально. Давайте в рамках закону.
Ознайомлюйтесь. Можете на камеру сказати, що хочете.
В рамках закону діємо, да?
Звичайно, в рамках закону.
Ну, щоб у нас не було зараз певних моментів.
Давайте.
Чому бодікамера вона у вас висить там?
Вона знімає всі мої, весь наш діалог.
А мене вона фіксує?
Звичайно.
Ну так давайте я повісимо на потрібне місце. Добре?
Посвідчення водія, реєстраційний на транспортний засіб.
Будь ласка, посвідчення працівника поліції.
Тримайте.
Виконати частину 3 статті 18 закону про Нацполіцію. Сергій Анатолійович, все досить таки просто.
Да.
Можна фіксувати працівника поліції, правильно?
Звичайно, звичайно, ми публічні особи.
Все. Ну все. Проблем нема. Що порушив водій?
Порушили пункт правил 8.7.3 Г ПДР України, а саме здійснили рух на перехресний заборонений жовтий сигнал світофора, де передбачено відповідальність за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну, давайте.
Також особа, яка притягується до адміністративної відповідальності згідно статті 63 Конституції України, маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та знайомих, коло яких визначено законом. І згідно статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право ознайомитися з доказами, подавати пояснення, клопотання, оскаржувати мої дії в суді, користуватися адвокатом або іншим фахівцем в галузі права, а також перекладачем, якщо мова, якою ведеться справа, вам не зрозуміла.
Угу. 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 Це ви мені мої права роз'яснили?
Так.
А скажіть, будь ласка, ми почали розгляд справи?
Ні, це я вам наперед роз'ясняю, що ви маєте право ознайомитись з доказами, якщо ви хочете ознайомитись з доказами.
О. Да, хотілося б ознайомитися з доказами.
Добре, зараз я викликаю.
А скажіть, будь ласка, таке питання є в мене. А по 35 який пункт був?
Пункт перший. Порушення правил дорожнього руху.
А я порушив?
Звичайно.
А чим це встановлено?
Зараз, дивіться, зараз ми
Можна момент? Можна момент? Можна? Дивіться, у нас така історія, просто <clears throat> законодавець визначив 11 підстав для зупинки транспортного засобу, і в першому пункті порушення правил дорожнього руху, це повинен бути встановлений факт.
дивіться, зараз я вас ознайомлю з доказами і притягну вас обов'язково до відповідальності.
Розумієте? Ви мене притягнете, ви вже заздалегідь, зачекайте, зачекайте, <laughs> працівник поліції вже мене заздалегідь притягне до відповідальності. Ну добре, зараз, друзі, подивимося, як він мене притягне. Аварійку не забуваємо вмикати. Досить таки добре, 0098. Працівники поліції.
Доброго дня. Доброго дня. Працівник поліції вже каже, мене притягне до відповідальності, розумієте? І дуже цікаво.
Буде розгляд справи.
А, так буде розгляд справи?
Буде розгляд справи, я вам все повідомлю.
Так, а ви мені сказали, що ви мене вже притягнете до відповідальності.
Я вам докази надам і я...
Так ви сказали під відеофіксацію, під мною, що ми вже притягнуті. Тобто у вас вже предвзяте відношення до мене. Я заявляю вам тоді відвід, нехай інший працівник поліції розглядає справу.
Добре, буде другий.
Ну, у вас предвзято. Ну, у вас предвзяте відношення.
Добре, буде другий.
Ви сказали, що ви мене вже притягнете до відповідальності. Ви ще докази не показали, ви підготовку не провели, ви розгляд справи не провели.
Так я
Кажете, де вас таких беруть?
ж вас ознайомлюю з доказом.
О, де вас таких беруть?
Я вас ознайомлюю з доказом.
Ну, де вас таких беруть? Ну, де? Ну що це таке, ну, друзі? Рушив на зелений світло світофора, стояли позаду мене і поїхали за мною і кажуть, що я поїхав на забороняючий сигнал світофора. Ну, виходити з автівки мені не потрібно було, але я вийшов, тому що я розумію, що предвзяте відношення працівника поліції одразу каже, що він мене буде притягати до відповідальності, тому я і вийшов. Ну, для чого я це зробив? Для того, щоб заявити йому відвід. Да, є така історія, друзі. Заявляю йому відвід, тому що він одразу сказав, що він мене притягне до відповідальності. Долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку. А краще, друзі, придбайте мій курс, щоб самостійно вчитися на моєму прикладі, як спілкуватися з працівниками поліції, заявляти клопотання. Найкращий спосіб впорядкувати всі свої страховки – це застосунок Hotline Finance. Бо тут просто оформлювати автоцивілку, туристичну страховку, зелену картку та зручно їх зберігати в одному місці. Тут же в застосунку буде додаткова важлива інформація. Ну, наприклад, інструкція, як скористатися страховкою, термін дії поліса і нагадування про його закінчення, акційні пропозиції. Тому я раджу завантажити застосунок і вигідно оформлювати всі страховки з моїм промокодом BOLTIK10. Залітай в опис під цим відео та завантажуй застосунок. Так, друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Це я вам показав відеофрагмент, як працівники поліції нещодавно мене зупинили. І чим все закінчилось. Сьогодні на моєму каналі будемо про це говорити, а також про дуже цікавий момент відвід працівника поліції. Чи передбачено це Кодексом України про адмінправопорушення і як будуть діяти працівники поліції у такій ситуації, в якій вони опинилися. Нажимаємо паузу, пишемо обов'язково коментар під цим відео. Як ви думаєте, чим закінчиться дана ситуація і чи буде задоволена відвід працівника поліції? Однак спершу, друзі, я хотів би звернути вашу увагу. Мій авторський курс юридичного захисту водія 2.0. Це дійсно крута історія, тому що там багато дуже корисної інформації. Кожен відеоурок я розбираю на конкретних прикладах. Також даємо дуже багато зразків документів, підтримку з моїми юристами в онлайн режимі та зі мною. І максимально крутий бонус Це для тих, хто придбає такий курс на максимальному пакеті, 50% знижки клуба юридичного захисту водія на будь-який пакет, а також 15% знижки на будь-яку літературу. І, до речі, стосовно літератури, друзі, ось зупинила поліція, алгоритм дій. Наш сайт, переходимо і придбаємо для себе. Це дуже корисна і нова література. Стосовно моєї ситуації, друзі, після того, як я пішов в свій транспортний засіб, щоб дочекатися відповіді працівників поліції, чи по доказам, чи по прийнятому рішенню стосовно відводу, що вони зробили? Вони поїхали. Сіли в автомобілі, ні, точніше, вони вже сиділи в автомобілях, вони просто поїхали, побажали мені гарного дня. Таким чином, відео не закінчене, і я просто не очікував такого рішення. В принципі, на мою думку, я чітко знаю, що не порушив правила дорожнього руху. Однак працівники поліції, в свою чергу, стверджували, що я порушив. Докази мені не показали і поїхали. В свою чергу, питання щодо відводу працівника поліції, воно залишається і досі відкритим. Чому? Тому що згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення є уповноважена особа проводити розгляд справи. Ну, наприклад, це суддя. Вона розглядає справу, приймає рішення. Є працівник поліції, коли на дорозі трапляється порушення правил дорожнього руху, він так само приймає рішення у вигляді постанови. Так ось дуже важливий момент, що для судді, що для працівника поліції в Кодексі України про адмінправопорушення нема механізму відводу. Немає. Однак дуже багато вже накатано юридичної практики стосовно відводу судді КУпАПі. Застосовується аналогія права, аналогія закону може бути, і у цьому випадку механізм працює. Так і у мене тоді стало питання, коли працівник поліції такий упереджений, настільки він, бачили, одразу зазначив, докази ще не дивився, однак я вас обов'язково притягну до відповідальності. Це його 100% упередженість, а він повинен бути, що вірно, неупередженим, повно і всебічно розглядати і об'єктивно адміністративну справу. Ну, що він не хотів робити. Тому я і буду намагатися і далі напрацювати такий механізм, бо мені здається, він є дуже цікавим. В свою чергу, колись раніше на моєму каналі, до речі, можете подивитися відео є, як ми розглядали справи в управлінні патрульної поліції в приміщенні. І коли знаходились два працівника поліції, намагалися разом колективно розглядати справу, я застосовував такий механізм, щоб інший співробітник поліції чекав за дверима, тому що він дійсно може дати певні пояснення. Наприклад, мені, як стороні захисту, якщо мені це буде потрібно, тому що він може бути свідком певних Моментів або обставин, що були під час зупинки транспортного засобу. І це тоді працювало, і це логічно. І у цьому випадку відвід працівника поліції він також є логічним, якщо дійсно є таке неупереджене ставлення. Ну ви це бачили, як він спочатку поводився і про що він взагалі казав. В свою чергу, друзі, я на особистому прикладі завжди вам демонструю, як повинен водій себе поводити. По-перше, не порушувати правила дорожнього руху є. По-друге, завжди фіксувати працівника поліції. Третє, встановлювати його дані, хто він і що він. Бачите, одразу через декілька моментів після спілкування він все ж таки мені надав на камеру своє службове посвідчення. Це не заборонено. Після цього, якщо працівник поліції діє незаконно, ми все це фіксуємо обов'язково, залишаємо скаргу або на гарячий телефон Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202, або письмову скаргу, в залежності від того, які в його діях є порушення, або це перевищення влади, тоді це кримінальний злочин, порушується кримінальне провадження через Державне бюро розслідувань. Тобто всю цю механіку я вже неодноразово вам зазначав, і ви це знаєте. Якщо дійсно вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, ви знаєте, що робити. Це наша спільнота «Клуб юридичного захисту водія». Це не лише про свій захист, це про більше, про зміни. Тому, якщо ти хочеш змін на дорогах України, обов'язково доєднуйся до нашої спільноти. Деталі всі в описі під цим відео. Стосовно курсу, посилання, друзі, також в описі під цим відео. Перший поток, який навчався на моєму курсі, це було приблизно 600 водіїв, які вже отримали знання і знають, як діяти в тій чи іншій ситуації. Таким чином, друзі, я хотів дійсно для вас об'єктивно відзняти дуже цікавий відеоматеріал стосовно того, як будуть діяти працівники поліції. Однак, поки я пішов за своєю камерою, вимкнув мобільний телефон, сів в автівку, відбулася така ситуація, що працівники поліції просто поїхали. Тому не вийшло його зняти до кінця. Ось такі бувають моменти. Однак цікава історія з відвідом працівника поліції. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишайте коментар, розповсюджуйте дане відео, щоб якомога більше людей бачили, як спілкуватися з працівниками поліції, що в цьому нічого страшного нема, тим паче в рамках закону. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба. А з вас обов'язково підписка на цей канал.